З'являється все більше новин про спроби терактів у містах України. От як ви дбаєте про свою безпеку?
Ну, не часто відвідую навіть такі от дуже масові заходи, тому я і не боюся, в принципі.
Е, Я орієнтуюсь на новини, тому що я завжди їх читаю. Е, Також не ходжу сама, ходжу або з подругами, знайомими, з хлопцем, з батьками. Е, І, в принципі, не стараюсь ходити по вулицям малознайомим.
Ну, також не ходжу сама, стараюсь з кимось ходити.
Стараємося не ходити по вечорах, е, уникати закритих вулиць, щоб, не дай Боже, нічого не сталося.
Якщо чесно, не дуже дбаю. Ну як дбати? Напевно, не потрібно бувати в людних місцях, але це важко. Бути обережною, обачним. І...
Викликати поліцію, напевно, чи якщо щось бачите.
Ну, якщо вже якісь заворушки, то звичайно. Ну, та, це обов'язково. Я як правник кажу, як юрист.